Автомобіль для перевезення маломобільних груп населення цього тижня отримала Южноукраїнська громада. Його передали територіальному центру соціального обслуговування засновники благодійного фонду «Серце в дії». У квітні міська рада підписала з цією організацією меморандум про співпрацю, і нині вже є перший результат.
Так вийшло, що вже сьогодні ми отримали таку гарненьку машину для нашого територіального центру. Вона насправді нам дуже потрібна, особливо під час військового стану, з метою забезпечення перевезення людей з обмеженими можливостями.
Благодійна організація «Серце в дії» показує своїм прикладом, що є небайдужі українці, які готові на громадських засадах працювати, працювати на благо держави, в даному случаї нас на благо громади. І це ще раз показує, що великі українці роблять велику справу.
Директорка благодійного фонду «Серце в дії» Катерина Музлова родом з Первомайщини, а її партнер з Южноукраїнська. До благодійництва дівчину привела особиста трагедія. Її батько, морський піхотинець, захищаючи Маріуполь, потрапив у полон, де перебуває й донині.
Саме по цій причині, мабуть, ми і почали волонтерити. Спочатку ми волонтерили для допомоги Зе Се У, для пошуку безвісті зниклих, але потім поступово на дві тисячі двадцять третій рік ми зрозуміли, що потрібно шукати інші можливості саме до наближення перемоги. Бо на той час вже було зрозуміло, що повер-, на повернення наших рідних ми не можемо прямо впливати. Тому ми з моїм молодим чоловіком Мішею створили фонд, заснували вдвох фонд і почали працювати в напрямку залучення іноземних донорів, які б могли нам допомагати.
Іноземним донором став Тайвань. Представники цієї країни побачили малюнки молодшої сестри Катерини. Дівчинка малювала все, що потрібно українським військовим та цивільним, і змогла донести до представників далекої країни весь біль свого народу та його потреби.
Ми приймали участь в першому пакеті допомоги, який включав загалом сорок вісім машин для України. Це просто колосальна допомога. І всі машини були наповнені гуманітаркою, різною допомогою, підгузками, медичною допомогою, тобто різноманітне. І ми вдячні тайванцям, які продовжують і зараз допомагати, створюють нові проекти, аби підтримувати нас, українців, і наближувати нашу перемогу, що саме головне.
Автомобілі розійшлися різними куточками України, зокрема й на фронт. Два з них потрапили до Южноукраїнської громади. За словами заступниці міського голови Марії Дроздової, одну машину передали у виправну колонію. Це автівка для вогнеборців, яка також забезпечуватиме протипожежну безпеку на території старостинських округів. Другою користуватимуться наші земляки, що мають обмежені фізичні можливості.
Ми використовуємо для перевезення і інвалідів, не тільки візочників, ті, які користуються технічними засобами реабілітації, ходунками, наприклад. Так само ми використовуємо для перевезення осіб похилого віку, в яких немає інвалідності, але вони маломобільні.
Також допомагаємо добиратися до соціально значимих об'єктів наших, наприклад, лікарня, соціальний захист, пенсійний фонд або відділення банків.
Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску. Він розрахований на перевезення дев'яти пасажирів, зокрема людей на інвалідних візках. Водитиме його Віктор Соколовський. Чоловік каже, така машина дуже потрібна громаді, адже та, що є, менш містка та зручна.
Та нам тільки мечтати о такій машині. Ви що? Інваліда погрузити, підняти, завести. Ну як, це ж це дуже хороша машина і дуже нам буде допомагати.
Директорка територіального центру додає, досить часто люди з обмеженими фізичними можливостями замикаються в собі та не виходять на вулицю. Тож вона сподівається, що цей автомобіль дозволить змінити ситуацію.